Це перше Різдво, яке я проведу сама.
Чи можете повірити в те, що вже кінець року? Навколо сніг і почалась оця традиційна метушня. Якийсь період я тут взагалі не з'являлась, ну і, якщо чесно, дуже часто хворіла.
Привіт! Вітаю вас в новому відео. Взагалі, довго мене тут не було і <coughs> мене щось так горло болить.
А якщо серйозно, привіт! Я Віталіна і вітаю вас в новому відео. Знаю, що для більшості рік цей був викликом, що були злети та падіння, численні випробування, але ми змогли. Ми вистояли і ми це зробили. І я дуже пишаюсь тобою. Щодо мене, мені краще. Можливо, мене ніхто не питав, але цей рік був надзвичайно складним для мене. Я пройшла депресію, важкі думки, різко набрала та скинула вагу, а головне, втратила відчуття себе.
Болить. Мені здавило спину. Не відпускає.
Я не знала, хто я, чим мені займатись, і все, що хотіла, лежати в ліжку.
Так, коротше, я придумала таку штуку. По-перше, в мене сьогодні новосілля, і до мене приходить подружка, ми будемо готувати глінтвейн. І я собі думаю, як, типу, тут стоїть стіл, тут стоїть диван, я ще в процесі анпакінгу. Тому, а тут коробка. І я думаю тако, цей диван, він розкладається. Якщо його розкласти тут, тут уже починається кухня, це дуже некомфортно. Тому я цей диван заберу сюди. Типа, чекайте, я тако зроблю. Не зробиться? Бляха.
Ага, зблизити, віддалити не виходить. Коротше, я цей диван заберу сюди. Ці коробки я зараз поприкладаю сюди. Я його тут розкладу, тут собі поставлю стіл і комод. І комод буде тут швидше за все. І тут буде інтернет якраз на ньому. І тоді буде візуально більше місця. І все підходитиме.
Я переїхала. Зараз орендую маленьку квартирку в улюбленому районі, де знаю кожну вуличку та куток. Вона не якась супер-вау, але я живу там сама.
Так, тепер це виглядає в такий спосіб. Я одягла ковдру і подушку, купила набір, от. Виглядає вона прекрасно, я собі тут запалила лампу. Тут я ще планую купити полиці такі, типу, щоб були.
Плюс це був важливий крок, щоб почати спочатку. І мені вдалося. Коли важко, величезною підтримкою виступає оточення. Це ті люди, які нагадають, щоб ти поїла, будуть просто поруч, скидатимуть смішні картинки і вислухають все, що в тебе на душі.
Боже, ви що? Я захворіла перед Різдвом. Взагалі, я зовсім не так собі планувала грудень, тому що в мене були великі плани. Я взяла на тиждень відпустку, мала їхати додому, побачитись з мамою, провести разом свята. От, але 3 дні тому мене заклало, в мене була висока температура, запальний процес якийсь, типу щось вірусне, і я пішла до лікаря, і плюс побачила, які черги на кордоні, вирішила, що їхати взагалі не в стані і що я залишаюсь вдома. Тому
Мушу признатись, я не вмію дарувати подарунків, та й обирати їх не дуже вмію.
дуже важко обирати шоколадні штуки, коли ти їх не їш.
І колись дуже соромилась цього, адже думала, що якщо не можеш обрати, то не знаєш людини. Слава Богу, придумали віш-листи. Людина пише, а ти згідно з бюджетом обираєш. Тепер ще залишилось навчитись це тримати в таємниці, і все буде класно.
Так, я повернулася вже з закупів і найважливіше, я забрала ялинку, тому що перша ідея була така, що я маю купити ялиночку, поставити її, тому що в мене от там якраз для неї є місце, ось там. Я покажу стрілочкою. От, але я дуже вагалася, адже в мене тут грілка, і я її включаю на ніч. І я дуже переживала, щоб просто ялинка не зіпсувалася раніше часу. От, і я собі сіла в інстаграм і знайшла прекрасну альтернативу. Ось таку. Я дуже задоволена. Ой, чекайте. Я дуже задоволена, тому що якась ялиночка, я собі купила вазу спеціально. Воно коштувало недорого, мені ще зробили знижку, бо в них відкрився новий простір недалеко від місця, де я була. От, і тут, ну, боже, воно шикарне, воно шикарне. От, і тому я готуюся до свят. Воно мені дасть таку атмосферку, у мене є ще світалко. До речі, я зараз якраз, коли вам все розповім, піду прикрашати квартиру і покажу вам, як з цього вийшло, але я хочу світалку почепити, нічого такого особливого, але все рівно якусь атмосферу додати. Це ялина з чимось ще, але воно надзвичайно пахне і виглядає шик. Так, що це? Ага, мені ж тут треба десь ставити. І... О, чекайте. То мої пампухи на завтра. Я купила з сиром і маком, але треба десь акуратно поставити. Вони прям такі свіжі-свіжі. І я придбала ванну, чогось. <laughs> Вазу. От, вона з пепком. Вона така. От, шик, я задоволена, якраз в мене стане тут на столику. І це ваза для мого букетика. І я не знала, що мені робити ці всі дні, тому що завтра мене чекає монтаж відео. Але я дуже хотіла книгу, і я зараз дуже багато часу проводжу на буктоці. От, і дивлюся в Goodreads, плюс до того, типу, які люди відгуки лишають, що зараз популярне, цікаве і так далі. І однією з рекомендацій це було Everything I Know About Parties, Dates, Friends, Jobs, Life, Love. Долі Алдертон купила англійською. Це моя друга, і я трошки хвилююся, але з того, що мені порадив ChatGPT, і з того, що я читала в інтернеті, то воно має бути доволі ок. І англійську я так переглядала якісь там розділи, то я, типу, в більшості розумію. От, і я її замовила, бо Я була в стаціонарній книгарні, і вона там коштує 60 злотих. Я думаю, ні, 60 злотих – це дуже круто за книгу. Я зайшла на сайт за 30, здається, з 29,99, щось таке. Я думаю, лол. І я підійшла, забрала, я дуже переживала, що вона не встигне прийти мені до свят, бо мені прийшло сьогодні, вчора, що, типу, 2 дні робочі. А я така, ну, 2 робочі дні, це значить, що, типу, сьогодні і завтра, 24, і я розуміла, що все, кіна не буде, але, на щастя, вона прийшла, тому все. Так, я іду перевдягатися і іду прикрашати квартиру.
Я завжди думала, що на свята мені байдуже. Ну, є та є. Але тут йдеться більше про рідних, щоб зібратись разом, провести час і ще раз сказати, наскільки я їх люблю. Цього року, на жаль, не вдалося. Але скільки б кілометрів нас не розділяло, обіймаю міцно кожного. Дякую, що ви були зі мною цього року.